Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday BibleBreak. Сьогодні поговоримо про свою віру. Зазвичай ми говоримо про віру християнську, біблійну, євангельську, віру в Христа, який помер за наші гріхи. А сьогодні поговоримо саме про свою. Я проходжу військове навчання зараз, і на навчанні один з інструкторів сказав нам, що після того, як він вижив в дуже складній ситуації, коли шанси загинути були високі, він повірив в Бога. Але віра в нього своя, він так сказав. Каже, у мене своя віра. До церкви він не ходить. Багато людей насправді ігнорують церкву, кажуть, що в них якась своя віра. Ось, взагалі питання церкви і участі в церковному житті – це одне питання, питання віри – це інше. Вони пов'язані, але я би все ж таки їх розділяв. Я хочу зараз поговорити про поняття «своя віра». А для мене, як християнина, який читав, читає Слово Боже, Біблію, який багато разів був у церкві, брав участь у церковному житті і в міру можливості бере і зараз, для мене це звучить як «у мене своя математика». Не пхайте мені свою математику, у мене своя математика. Або у мене своя фізика. Ну, там, так, я знаю, що є фізика там Нільса Бора, там, чи Альберта Ейнштейна, чи там Ісака Ньютона, там, чи ще когось. Ну, я їх всіх ігнорую, чесно кажучи, вони. Ну, да, вони там своє щось вірять, я не проти, хай вірять. Ну, у мене своє, в них своє. Чи там математика, там Евклід, там геометрія, там ті всі теорема Піфагора, якби, ну, це в Піфагора там так працює, в мене своє. Це звучить смішно, але в християнстві насправді це так само. Є одна єдина справжня духовна реальність, є один єдиний Бог, є один єдиний шлях до нього, є одна єдина істина, є одне єдине розуміння, що таке Бог. Є правильне вчення про Бога, і є дуже багато неправильного вчення про Бога. Коли ви кажете, у мене своя віра, що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі, що у вас правильне розуміння Бога чи неправильне? Чи в кожного своя правда? Тобто, ну, ти так віриш в Бога, я так вірю в Бога. Там. Ти віриш, що Бог такий, а я там ці риси ні, а ці та. У тебе такий набір рис Бога, у мене такий набір. Нормально. Ти віриш, що Бог карає, а я вірю, що Бог не карає. Нічого, в тебе своя віра, у мене своя віра. Ну, так не буває насправді. Тут питання в тому, чи віра правильна. Якщо ми говоримо, що моя віра правильна, якісь має бути аргументи, якісь пояснення. Якщо людина говорить в християнському ключі, вона вірить, що саме християнство істинне, тоді воно має базуватися на Біблії, на Слові Божому. Так? Тобто, коли я, наприклад, читав, вивчав Біблію, Слово Боже, ну і бажано не тільки Біблію, а так бажано і прочитати ще якихось там отців церкви, чи реформаторів, чи християнських мислителів, чи богословів, чи якихось авторів християнських, чи когось. І своє віровчення базувати на тому, що вони думають, що вони пишуть так. Тобто, коли я, наприклад, <clears throat> кілька разів прочитав Євангеліє, всі чотири, Матвій, Марко, Лука, Іван, Я кажу, я вірю так, як Ісус навчав, я вірю в те, що Він говорив. Я вірю так, як Він говорив про вічне життя, чи я вірю так, як Він говорив про якісь інші речі, там, про гроші, там, чи про сім'ю, там, чи про що. Чи, наприклад, я там читав послання апостола Павла, їх, якщо не помиляюсь, 13. Ще є послання євреїв, автора якого ми точно не знаємо. Я кажу, ну, в принципі, я вірю так, як отут написано. Якщо я говорю, ну, там щось вони писали, щось вони говорили, щось вони робили, ну, але в мене все по-своєму, в мене своя віра. Якщо людина говорить, що в неї своя віра, тоді у мене в голові тільки два варіанти. Або в неї єдина правильна віра, всі решта помиляються. Або помиляється таки вона, і помиляються ті, які говорять про свою віру. Що означає своя віра? Що мається на увазі? А такого поняття насправді не існує. Моя віра не своя. <laughs> Так? Ну, звичайно, я не можу сказати, що моя віра абсолютно точно один в один, там на 100% відповідає біблійній, християнській, апостольській вірі, що я там, ну, думаю про все точно, як там Павло, Петро, там, чи прямо от я все один-один, ну, повністю біблійний в поглядах, там, чи, не дай Боже сказати, що в поведінці. Звичайно, ні. Ось. Але тим не менше, ну, джерело нашої віри – це Біблія і це вчення Христа. Вчення Христа, яке там в Новому Завіті є. Ось. А коли я говорю, там, що я вірю в духовну реальність, я говорю, що я вірю в духовну реальність так, як описує Біблія, бо це Слово Боже. Я вивчаю Біблію, я читаю Біблію, я насичуюся тим, що там написано. Якщо мене хтось питає, що я вірю про небо і пекло, я скажу, я вірю про небо і пекло так, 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 бо написано так, так, так. Христос дуже часто цитував Писання. Я не можу сказати скільки, але я думаю, що як мінімум кілька десятків разів є на сторінках Нового Завіту, а в житті, напевно, це було кілька сотень разів, можливо, тисяч, коли Христос ходив, навчав, я думаю, він дуже часто цитував Писання. Він говорив: написано, написано, написано. Апостоли Петро, Павло, інші, Яків, Юда, Іван, а вони також писали, написано так, написано так, там, вони цитували, бо для них Писання було авторитетне. Вони свою віру черпали з того, що писали, так би мовити, їхні єврейські отці, які писали Старий Завіт, пророки, там, інші люди, там, Мойсей, інші. Ось. Тому, друзі, такого поняття, як своя віра, немає просто так. Якщо говорити про участь там в церкві, це трохи інша тема, ну, теж важлива. Ось, але я зараз не буду її піднімати, я просто скажу, що церква, в принципі, це вчитель, і вона має навчати віри. Якщо там щось не подобається, якщо робиться в якомусь там конкретному храмі, подумайте, можливо, є якась інша спільнота християн, щоб в них навчитися християнської віри. Тому що ігнорувати офіційно християнство, сказати, я такий тут дисидент християнський, ну, я думаю, що в наших умовах, в нашій країні це неправильно. У нас є дуже багато можливостей знайти хорошу громаду. Якщо ви розчаровані з якихось об'єктивних причин в одній громаді, подумайте, можливо, друга задовольнить ваші духовні потреби краще. А можливо, проблема у вас, що ви просто не хочете приймати те, що маєте приймати. Ось, тому дякую, що дивитесь наші відео. Будь ласка, дивіться їх надалі. Щосереди ми маємо короткі випуски на різні духовні теми. Поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставте розумні, хороші питання. На все добре, з Богом!